Приди, время Ему поклониться. Приди, время отдать свои сердца. Приди, всею душой поклониться. Приди, время принять любовь Отца. Приди, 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 приди.
С Божьим словом на устах мы идем за шагом шаг. Нам легко и радостно в сердцах. В мире нам никто не враг, только друг и только брат. Но мы слышим времени набат. Первый день давно прошел, когда он от нас ушел и тем самым подарил нам жизнь. На исходе день второй, третий будет суд большой. Мы в молитве к Богу вознеслись. Он нам поможет, Он нас защитит, силу Духа вложит, верою сплотит. С ним уйдет тревога, горе и печаль. С ним одна дорога, вечность, Божий рай, Божий рай. Сколько светлых лиц вокруг, сердце радуется вдруг, что освободил он нас от мук. Через годы и века нам слышны его слова: Господи, с тобою мы всегда. Мы готовы, но и пусть будет наш нелегкий путь, все пройдет и радость, и грусть.
И беда нам не беда, когда Бог дает сполна все, чем успокоится душа. Он нам поможет, Он нас защитит, силу Духа вложит, верою сплотит. С ним уйдет тревога, горе и печаль. С ним одна дорога, вечность Божий рай. Он нам поможет, Он нас защитит, силу Духа вложит, верою сплотит. С ним уйдет тревога, горе и печаль. С ним одна дорога, вечность Божий рай, Божий рай.
Дякуємо для пастора Давіда за те слово послання, яке він мав в серці. Це, знаєте, перший раз в Україні за всю історію. Ще ніколи не був в Україні. І зараз ми маємо тут брат, який називається KK. Дуже цікаво, KK. Його дружина є. Can you stand up, please? Його дружина перший раз теж звати KK так само. То ми кличемо сестра KK і брат KK, бо іначе як. Вони приїхали в перший раз в Україну із далекого Сінгапура. Знаєте, де Сінгапур є? Brother KK, now you speak.
Okay, good evening, brothers and sisters in Christ.
Доброго вечора, брати і сестри в Ісусі Христі.
Even for those who have not known Christ here, you are still my brother or you are still my sister.
Навіть якщо є тут люди, які не пізнали Ісуса Христа, ви все рівно мої брати і сестри.
I came from a very tiny nation. In the world map is a tiny red dot.
Я походжу з такої маленької країни, і якщо на мапі ви подивитеся, то це така маленька червона крапочка.
Whether you come from a country like a tiny red dot like Singapore or all America,
І неважливо, чи ви походите з такої малесенької країни, як червона цяточка на мапі, чи з величезної, як Сполучені Штати Америки, наприклад.
which earlier our brother David come from,
Звідки наш брат Девід, який тільки що виступав.
what we need is that we have a great God. It's not the country or not the person, but a great God that is in us.
Насправді саме важливе – це Бог, який в нас живе. Не країна, не звідки ми походимо, а Господь.
And my mission
І моя місія
this evening
сьогодні вечором
is to really stir the gift that God has given to each one of you.
Це відновити той дар, який Господь дав кожному з вас.
And Brother David has shared there are 18 gifts.
І брат Девід казав вже, що є 18 дарів.
I think there are more than that.
Я думаю, що є набагато більше, ніж 18.
Countless. It can be the gift of preaching, gift of evangelism, but each one of you got a gift that enable you to do something for the glory of God.
Це може бути дар проповідування. Але в будь-якому випадку є дари, які нам дані для того, щоб ми могли використати і послужити.
When you know that you are already saved,
Коли ми знаємо, що ми спасенні,
you are on the road to a great mission.
ви знаходитеся на шляху до великої місії, великого бачення.
Let me tell you,
І я хочу вам
for me to come here in this part of Ukraine and this camp is a miracle.
сказати, що моя присутність тут, в цій країні, в цьому таборі, саме тут, це є великим чудом.
And even to stand here and speak to all of you who do not, probably understand my language, but I hope you understand my heart as you come along and listen to what God has spoken to me, and I'm going to reveal that to you.
І навіть той факт, що я стою тут і з вами ділюся, навіть на тій мові, яку ви не розумієте, але я надіюся, що ви зрозумієте моє серце, що я хочу вам передати.
How many of you are saved here?
Хто з вас тут спасений?
How many of you are saved here? And you are saved, you are called.
А ви спасені,
You are called.
ваше покликання,
And you are also chosen.
ви покликані і ви обрані.
I know the Bible says, or Jesus said,
Я знаю, що в Біблії написано, Ісус так сказав,
He said that many are called, but few are chosen.
багато хто покликаний, але не багато обраних.
I believe that when Jesus said this, it's a reality.
Я вірю, що коли Ісус сказав це, то це є істина.
Because he said, many are called, few are chosen. He said, he's saying a reality.
Коли Він сказав, що багато покликаних, але мало обраних, і це є істина.
But you can choose to be, chosen.
Але ви можете вибрати бути тими обраними серед того числа обраних.
Yes, I do not, when I heard this statement long time ago,
Коли я почув про покликаних і обраних багато років назад,
I said, how God is going to choose me?
я себе запитав, а як Господь обере саме мене?
I realize now,
І зараз я це розумію.
if you chose God,
Якщо ви обираєте Бога, Бог обере вас.
God will choose you. Because each one of you here has a gift.
Тому що кожен із вас має дар.
And God is calling each one of you here.
І Бог прикликає кожного з вас.
God has called you because you are a special, you are a chosen generation.
Бог прикликав вас, тому що ви особливі, ви є особлива генерація.
And if you are Christian, you are a royal priesthood,
Якщо ви християни, то ви є царські діти.
a holy nation,
І ви є свята нація.
a peculiar people.
A special people.
Особливі люди.
You are so special, and God chose you.
Ви настільки особливі, і Господь обрав вас.
And I want you to know one thing.
Я хочу, щоб ви знали одну річ.
You cannot love someone
Ви не можете любити когось,
unless you know the love of God.
якщо ви не пізнали Божу любов.
I just want to share with you my personal experience.
І я хочу поділитися своїм особистим досвідом.
Just probably a month ago,
Приблизно десь місяць назад
I have to go for a surgery.
я готувався до операції.
I was diagnosed with stage 1 cancer of one part of the body, which I will not share.
Мені діагностували рак одного органу, який я не хочу називати.
And during that period of after the surgery, during the recuperation stage,
Під час мого обстеження після операції,
in fact, the day when I arrived here in Ukraine,
і, до речі, того дня, коли я прилетів сюди до України,
it was exactly the 40th day after my surgery on May the 25th.
це було 40 днів після моєї операції.
It was something that I would not even be able to think of coming here to Ukraine.
І я ніколи не міг подумати, що я приїду так скоро після моєї важкої операції до України.
But when God gave you that mission in your heart,
Але коли Господь дає цю місію, цю ціль в серце,
just like every one of us,
і кожному з нас так само,
when you want to do something for God,
коли ви хочете зробити щось для Бога,
something will stop you.
щось обов'язково вас буде зупиняти, стояти на перешкоді.
They will tell you,
Воно буде диктувати вам.
or people will tell you, or you will tell yourself
Люди будуть казати вам, або ви сам себе будете накручувати, що ви не можете цього зробити.
that you cannot do it. You will find all the excuses.
І у вас будуть всі причини так думати.
And I go through the same process.
І я проходив той же самий процес.
But there was someone
Але був хтось,
that always encourages me.
хто завжди мене підбадьорює.
And that brother is Brother Slavik.
І це брат Славік.
He said, you will be okay.
Він сказав, все буде з тобою гаразд.
And you need to hear God telling you, you are my child.
І ти маєш ділитися тим, що Бог кладе тобі на серце. Ти моя дитина.
And I love you with an everlasting love.
І я люблю тебе безумовною любов'ю вічною.
Because I have loved you,
Тому що я любив тебе.
I will watch over you.
І я дивлюся за тобою.
I will help you.
Я допоможу тобі.
I will do all things beyond what you can think or imagine.
Я зроблю все зверх того, що ти можеш собі уявити.
Because I'm God.
Тому що я Бог.
And because God
І саме тому, що Бог
sent His Son
послав свого сина.
And I must say that God sent Brother Slavik
І я можу сказати впевнено, що Бог послав брата Славіка в Сингапур минулого року, коли я з ним познайомився.
to Singapore last year when I met up with him, and straight away he said, let's come to Ukraine.
І він одразу ж тої самої зустрічі сказав: ми поїдемо до України.
I was not prepared.
Я не був готовий.
I tried to give all the excuses.
І в мене були відговорки різні.
The excuse actually came
Причин мене було багато, чому я не можу приїхати.
on the day when Brother Slavik called me.
І того дня, коли брат Славік зателефонував мені,
He said, I'm going to book the ticket for you.
він сказав: я забронюю квиток для тебе.
You have to decide now.
І прямо зараз.
Let me tell you, I just have the diagnosis that I got cancer.
І я хочу вам сказати, що саме в той момент мені поставили діагноз, що в мене рак.
But it was stage 1. Praise God. <laughs>
Стадія номер 1, слава Богу.
But at a point in time, I hear God instead of hearing myself.
Але в той самий час я почув, як Бог теж мені говорить.
He said, just trust me.
Довірся мені.
And I said, Brother Slavik, I did not tell him my condition
І я не сказав брату Славіку про свій стан здоров'я.
because that's the best excuse, because if I tell him the condition, he'll say, then you better rest.
Да, тому що якщо я б сказав би це, це найкраща причина, і тоді мені б сказали, що тоді відпочивай.
Of course, I have not gone for the surgery yet.
І, звичайно, я ще не був на операції,
But it was a time where I had really have to trust God
але це був час, коли я мав дійсно довіряти Господу,
that this trip
що ця поїздка
must be sent by God.
– це від Бога.
So I came, I'm right now here.
Тому я приїхав, і зараз я тут стою.
So in the same way,
І так само,
just as God sent His Son Jesus Christ
так як Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб спасти нас
to save us and to fulfill
і виконати
His great commission.
Його головну місію.
And this commission
І ця головна місія для кожного з нас, для всіх нас – це іти і приводити учеників до нього.
is for all of us to go and make disciples of all nations.
І з усіх націй.
And I know that God has called the country of Ukraine
І я знаю, що Бог прикликав Україну
to be a mission-sending nation.
бути нацією, яка посилає місіонерів.
And I believe that this nation, despite what you are going through politically, economically, and all this,
І я вірю, що ця нація, неважливо від стану на сьогоднішній день економічного чи воєнного,
Because you know the God
Тому що ви знаєте
who will never leave you, who will never forsake you.
Бога, який ніколи вас не покине. Ніколи не покине.
He's going to come powerfully because the Holy Spirit is in each one of us who has been saved.
Він прийде з силою, тому що Дух Святий в кожному з нас, ті, хто спасенні, в тих, хто спасенні.
And do you know, when you pray,
І чи ви знаєте, коли ви молитесь,
the answer is now.
відповідь – це зараз.
God is a God of love.
Бог – це є Бог любові.
He's a God of grace.
Він є Бог милості, благодаті.
Grace is something that is unmerited.
Благодать незаслужена. Благодать – це незаслужено.
Yes, all of us don't deserve
Всі ми заслуговуємо на благодать,
the love of God.
на Божу любов.
But because His grace
Але завдяки Його благодаті
enabled us
це нам дає можливість отримати Його велику любов.
to receive His great love. And I believe that truly this nation
І я вірю, правда, що ця нація, ця країна
will truly
буде справді,
be a blessed nation.
буде благословенною нацією.
Because as you bless by going forth,
Тому що коли ви благословляєте, йдучи вперед, Бог благословить.
God will bless in ways
Такими способами, які ви не можете уявити собі.
that you can never imagine. And let me tell you how God
І я вам хочу розповісти, як Господь
has provided for me.
дав мені все необхідне.
Yes, because let me tell you, when I started,
Тому що коли я починав,
I was a regular in the military.
я служив в армії.
I was always considered someone at the bottom,
Мене завжди вважали самим нижчим, самим непотрібним, завжди загубленим.
always lost. <laughs> But God raised me up.
Але Господь мене підняв.
Yes, to be what I am today. In fact, I was promoted to become a senior officer,
І Бог мене підняв, і я став тим, ким я являюсь на сьогоднішній день. І я отримав велике підвищення в своєму званні, я став старшим офіцером.
despite all my inadequacy.
І незважаючи на всі мої недоліки,
And only God
лише Господь може це зробити.
can do it. And I pray that this evening,
І я молюся, що сьогодні вечором всі ви
that all of you must know the gift,
маєте пізнати цей дар, розпізнати його,
recognize that because God has given that gift,
тому що Бог дав вам цей дар.
use that gift now.
Ви маєте скористатися ним сьогодні.
Yes, I'm going to call For those who have heard this message, Brother David and myself,
І я призиваю тих, хто почув проповідь мою і брата Девіда,
that you have been stirred,
щоб ви запалилися тим, що ви почули сьогодні,
that you want to come forward
щоб ви захотіли стати наперед
to cause God
і довіритися Богу,
to stir that gift inside of you.
щоб розбудити той дар всередині вас.
I invite you to come forward.
І я хочу вас запросити сюди підійти наперед.
And I will invite also Brother David, Brother Slavik, to come and to pray and stir the gift that God has given to you.
І також я хочу запросити брата Девіда і брата Славіка, щоб вони підійшли і молитися, щоб оті дари, які Господь вам дав, щоб вони піднялися наверх.
And you, once you have this gift in you,
І коли ви розпізнаєте той дар
you have that sense of mission,
у вас буде відчуття місії
the sense of God calling your life.
і відчуття якогось покликання на життя.
And I assure you that your life will never be the same again as you walk out of this place.
І я можу вас переконати в тому, що ваше життя вже не буде таким, як раніше після цього.
And all glory belongs to God.
Вся слава належить.
Amen. Amen.
Я прошу, давайте ми всі піднімемося. Зараз уже час буде для молитви. І ви чули цей заклик. Якщо хтось хоче сьогодні, щоб дари Божі могли працювати через вас і в вас, і щоб Бог вас використовував, пройдіть сюди, щоб за вас помолитися. Будь ласка, проходьте. Шановні, сьогодні світ гине. Світ не знає Бога. Сьогодні Європа протягує свої руки і просить: прийдіть до нас, допоможіть нам. Молода генерація, вас Бог буде використовувати для служіння, для проповіді Євангелія, щоб ви послужили Богу. У кожного є щось, дароване Богом. Не закопуйте, не ховайте, відкрийте і дайте, і скажіть: Боже, вжий мене, мої руки, мої уста, моє серце, мої дії, мої всі справи, які є в Тебе. Господи, дай для мене, положи на мене. Нехай Дух Божий зараз зійде на нас всіх. Давайте ми піднімемо наші руки до неба і будемо молитися. Тут є браття, пастора, гості, можливо, положать руки на нас, помоляться, щоб ми були спосібними для проповіді Євангелія, для Бога, для служіння. Молимося, молимося ще пару хвилин. Молимося, Боже, Ти знаєш, Господь, Ти бачиш кожне серце, Ти бачиш кожну молоду людину, Ти бачиш брата, сестру. І кожен задається питання, що мені робити? Боже, поклич кожного на стежку проповіді, дай Твоє помазання, відкрий Твої дари, використай, бо приходить час для великої сили Твоєї, благодаті Твоєї, яка буде діяти на українській землі, тому що Ти це обіцяв, дати велике пробудження на українську землю. Використай молоду генерацію, Боже. Сьогодні молодь Ти готуєш для великої справи, для останнього часу, останнього дощу, великого апостольського пробудження. Благослови, Боже, Твоїх рабів і рабинь. Нехай прославиться ім'я Твоє.
Боже, Ти бачиш наші серця, ми відкриті перед Тобою, Господь, алілуя. І без Духа Твого, Господи, ми нічого чинити не можемо. Боже, наповни нас Духом Твоїм Святим. Вилий, Господь, на нас дарування Твої, Господь, во ім'я Ісуса. Вилий, Боже, на братів і на сестер. Благослови, Господь, нас ревнувати. Благослови нас трудитися для Тебе. Благослови нас, Боже, бути у вжитку Твоєму, в долонях рук Твоїх, бути устами Твоїми, бути долонями рук Твоїх, ногами Твоїми. Боже, благослови нас, Господь, бути посвяченими і відокремленими для Тебе. Господи, сповни нас присутністю і благодаттю дії Духа Святого. Сповни нас, Боже, славою Твоєю, Отче, алілуя. І даруй бачити чудеса Твої і знамена Твої. Бо Ти сказав, Господь, ті, хто буде проповідувати Твоє Слово, Ти будеш супроводжувати їх, Господи, чудесами і знаменами, Боже, во ім'я Ісуса. Благослови нас, Боже, бути тим поколінням, за кого на цю Україну виліється великий дощ, виліється великий потік, Господь, алілуя. Виліється велика Твоя благодать, Господи, і сотні, тисячі, мільйони, Боже, людей, які схиляться перед Тобою. І дай нам бути в цьому пробудженні, дай нам бути в цьому потоці, дай нам бути, Господь, в послусі дії Духа Святого. Благослови нас, Боже, ми ревнуємо, ми жадаємо, ми просимо Тебе, Господь, благослови нас во ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя благодать наповняє кожного. Боже, Ти бачиш наші відкриті серця. Господи, нехай Твоє Слово і нехай дія Духа Святого, як добре насіння, ляже в наші серця, щоб возродити в житті кожної з нас, щоб, Боже, плід дерева був 30, 60 і 100 крат для царства Твого. Боже, благослови нас, Господь, довіряти Тобі. Благослови нас, Боже, розуміти волю Твою. І благослови нас бути слухняними, Боже, слідуючи за Тобою. І дай нам бачити руку Твою і ведення Твоє, Боже, і бачити славу Твою, Господь. Алілуя. Благословляємо Твоє ім'я. Боже, дякуємо Тобі за братів, які служили нам словом. Дякуємо Тобі, Господи, за дію Духа Святого в наші серця. Дякуємо Тобі за побудження, алілуя. Дякуємо Тобі за молитву, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, за брата Ростислава, Господь Радчука. Слава Тобі. Дякуємо, Господь, за ці можливості, коли Ти даєш нам Твоє благословіння. Алілуя. Благослови нас наповнитися Твоєю оливою. Благослови, щоб наші запаси були повні Твоєї оливи, Господь. Благослови нас во ім'я Ісуса. Боже, дякуємо Тобі за братів, за гурт Авенезер, Боже, благослови їх, Господь, їхній праці, в їхній служінні, в їхній посвяті, Боже, в їхній ревності, Боже, в можливості, які Ти ще більше відкриєш перед ними. Благослови, щоб тисячі і мільйони людей, Господь, наші очі бачили, як народжується згори.
Днів земних минають роки, скільки їх було, не стихають людські кроки, не вмирає зло, і до неба лине голос від землі, там, де під ногами колос у крові, з кожним роком земля наша розмежована, ласкою Його святою обдарована.
Хай повніє твоя чаша миром у Христі, колоситься добрим хлібом Божій доброті. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, мир святий душі озветься, буде добре жить, буде добре жить.
Чи то південь, чи то захід, люди скрізь одні, і один у всіх нас прадід, одні корені.
Чому ж миру нема всюди злагоди, бо без Бога в серці люди не брати. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, мир святий душі озветься, буде добре жить, буде добре жить. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі.
Як радісно, коли ноги благовісників звіщають мир. Тому то Господь дозволив нам проповідувати Євангелію. І ми дякуємо за те, що ви дивитеся наші телепередачі і знаємо, що вони є благословенні і приносять вам повноту Божого щастя і благословіння в ваші домівки, в ваше сімейство. Будь ласка, моліться за нас, підтримайте нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить, благословить і допоможе усьому Бог. Будьте благословенні!